Добрий день! Компанія REDMOND представляє сучасне технічне рішення для кухні – мультикухню R M K двісті тридцять один. Компактна мультикухня, яка складається всього-навсього з двох приладів, з легкістю замінює електроплиту, духову шафу, звичайну мультиварку, пароварку, хлібопіч, йогуртницю, фритюрницю, тостер і багато іншого. При цьому мультикухня REDMOND двісті тридцять один відрізняється низьким енергоспоживанням. Мультикухня двісті тридцять один направляє нагрів виключно на продукт, а не на обігрів повітря. Таким чином, ми отримуємо високу якість приготування при низьких енерговитратах. Тому мультикухня споживає всього один і чотири кіловати. І це при одночасній роботі двох приладів. Для порівняння, стандартна електроплита і духова шафа споживають близько десяти з половиною кіловат, а це в десять разів більше. Крім того, мультикухня REDMOND двісті тридцять один займає небагато місця. І до того ж вона мобільна, тобто вам не доведеться купувати додатковий варіант для дачі або літньої кухні. REDMOND двісті тридцять один легко перевести або поставити на веранді і готувати смачні страви на свіжому повітрі. Мультикухня REDMOND двісті тридцять один складається з мультиварки R M C F M двісті тридцять і універсального аерогрилю R A G двісті сорок. Революційна функція Master Fry дозволяє піднімати нагрівальний елемент і готувати не тільки в чаші, але й на сковороді, що йде в комплекті. Реалізована в F M двісті тридцять передова функція МАСТЕРШЕФ дає можливість змінювати час і температуру в процесі приготування, змінювати автоматичні програми на свій смак і записувати власні налаштування в пам'ять мультиварки. Використовувати прилади мультикухні можна як разом, так і окремо. Наприклад, ви можете готувати повноцінні страви в чаші, як у звичайній мультиварці, і при цьому робити рум'яну курку на грилі. Також ви можете підняти нагрівальний елемент і закип'ятити на ньому чайник. При цьому можна відразу ж готувати підсмажені бутерброди до чаю. Або підсмажити стейк на сковороді і відразу ж приготувати овочі гриль для гарніру. Приготувати випічку з хрусткою скоринкою, як в духовці, дуже просто. Достатньо поставити аерогриль на мультиварку, і рум'яний пиріг готовий. При цьому весь процес приготування в мультикухні REDMOND двісті тридцять один проходить автоматично, таким чином звільняючи ваш час для повноцінного відпочинку. На відміну від звичайних плит і духовок, мультикухня відключиться сама після завершення приготування, що робить її ще більш зручною і безпечною, особливо для дачного будинку. До речі, про безпеку. В мультикухні передбачена багатоступенева система захисту з низкою незалежних датчиків, що дозволяє уникнути перегріву або поломок при збої в електромережі. Мультикухню можна використовувати не тільки зі сковородою і чашею з керамічним покриттям, які йдуть в комплекті, але також і з будь-яким іншим посудом для приготування, який знайдеться у вашому домі. У комплект REDMOND двісті тридцять один вже входить все, що вам знадобиться. Містка чаша на п'ять літрів із зручними термостійкими ручками.
Сковорода з керамічним покриттям, контейнер для приготування на пару, набір ложок для чаші і решіток для гриля. Таким чином, мультикухня REDMOND двісті тридцять один не тільки повністю замінить стандартні кухонні прилади, але й допоможе заощадити на посуді для приготування. Мультикухня REDMOND двісті тридцять один. Професіонал на вашій кухні.